Сьогодні будуть прильоти, те, що пропустили росіяни, як і завжди, що відбувається на території Запорєбріка, на тимчасово окупованих територіях, і найголовніше це, звісно ж, підвезені свіжі. Теплі, ще тільки розпаковані нові темники. Нарешті Кремль запрацював. Нарешті пропагандисти, хоча б знають, що говорити і як виправдовуватися за все, що довкола відбувається. Тож багато цього чого цікавого вас чекає сьогодні. Ви ж, друзі, на старці. Не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути, побачене. І, звісно ж, не забувайте отримувати задоволення. І щоб ви не сумнівалися, хоча я знаю, знаю, що це нас не втішає, і це не те саме. Але у росіян теж виникають проблеми із електроенергією, опаленням і так званим блекаутом. Не скрізь це ще не Москва. Але зачекайте, ну ми ж теж не одразу почали росіянам відповідати. Допоки це дуже конкретні деякі регіони. Ось і в Рязані цієї ночі чули вибухи. Місцеві пабліки писали про масово атаку безпілотників по об'єктах енергетики. Тепер здається, ніхто більше ні по чому іншому не б'є. В Рязані безпілотник потрапив у багатовир багатоповерхівку, щоправда, безпілотник врізався в один із будинків житлового комплексу. При тому, якщо ви думаєте, що це навмисно українці, отаким чином, як росіяни б'ють по нам, ми б'ємо по ним. Ні, то аналеґенєт російський реп саме він і посадив замість того, щоб десь там на галявинці, в безпечному місці український безпілотник, вони вирішили. А чому би не залетіти і не постукати своїм крилом комусь у вікна і двері із путіністів. Потім, звісно, ми почуємо, і побачимо якийсь брифінг, де буде розповідати про страшний київський режим, який б'є по цивільним. Хоча це робота російського ППО, тим часом на території окупованого міста Бердянськ. Загорілася підстанція Морозовська сьогодні, вночі у тимчасово окупованому місті було уражено підстанцію на енергооб'єкті, спалахнула пожежа на відео, яке зараз дуже активно шириться соціальними мережами, можна помітити величезний стовп вогню, який ні з чим не переплутаєш, що здіймається на підстанції. Ну а також густий дим. Нагадаю, що все ж таки, коли ми особливо наносимо удари. По тимчасово окупованим територіям це вже не про енергетику, не про те, щоб комусь просто погасити світло. Це ще й обов'язкова операція противоєно-промислового комплексу, який використовується ворогом, або по місцях, де є велике скупчення російських військ. Ну і чому в деяких російських регіонах зараз немає світла? Тому що ми наносимо удари. А чому, наприклад, в Києві немає світла? Готові? Тому що кличко порадив українцям брати ковдри і втікати із Києва. Чому немає тепла в деяких російських регіонах? Тому що ми наносимо по ним удар. Чому у Києві немає тепла? Та тому що столицею керують непрофесіонали. І раптом хтось із вас хоче мені в коментарях написати, що я в'їхала в, в сосну, що я несу, що це за бред. То зачекайте, це ж не я. Це Микола Янович Кравасісь, який живе в Росії, який включається до російських пропагандистів і ані слова не каже, що це росіяни тотально поклали наші ТЕЦ. Він коментує питання енергетики через призму. Управління, бо, виявляється, можна по різному управляти зруйнованим професійно, класно, результативно або так як це роблять українці. Ну тобто виходить, що якби, не дай Боже, Київ перейшов під керування Риїв, таких як Азаров чи росіян, то, звісно ж, всі наші тець повстали би із мертвих, як ті СВОшники, в яких патірніт. недавно выступил, заявил, берите теплое одеяло и, значит, катитесь из столицы куда хотите. Ну, он немножко не так сказал, но если в переводе. Вот вам уровень мышления человека, который находится и руководит якобы крупнейшим городом Украины. 33 800 было до переворота, не знаю сейчас сколько, наверное, даже больше, потому что многие съехались в Киев, особенно внутренние перемещенные лица, так называемые, которые вот... Из тех районов боевых действий переселились в сторону, так сказать, центральной Украины, Западной Украины. Многие осели в Киеве, так что вполне возможно, что и население сейчас больше, а может меньше, трудно сказать, поскольку множество людей уехало из Киева. Но в любом случае это миллионы. Вот. И миллионы остались без электричества, тепла и так далее. Можно было вообще по-человечески отнестись к этим людям. Но этого не произошло. У нас ну і правда, хто, хто в усьому винен, хто сам себе обстрілює, хто лише українців без електроенергії, звісно, українська влада тут навіть немає ні в чому сумніватися. Взагалі, українська влада винна в усьому і у війні теж. Вона це спровокувала, вона саме себе обстрілює, інколи росіян обстрілює, скільки б ми не слухали наших недругих друзів у Запаребріка, вони все обов'язково перекладають на нас. Тож. Трамп, виявляється, може поставити ультиматум Києву. Ось вона, нова методичка Кремля. Трамп нібито втомився від України, а Зеленський просто бере і затягує мир. Саме ці слова випадково ми зафіксували на всіх сьогодні російських телеканалах та пропагандистських помийках. Про шостий захоплений танкер ціннього флоту Росії, ні пари з вуст. Про те, що. Трамп, як він каже, що він не думає, що він буде захоплювати Путіна, ніхто не каже, та, коли він порівнював ситуацію з Мадуро. Зараз головний наратив це не говорити про внутрішні проблеми Росії. Ні, ні. Це не Росія затягує війну і не хоче миру. Ні, це все Україна. Я, до речі, друзі, і не збираюсь втрачати унікальний шанс та можливість ще раз і ще раз мокнути росіян в їхню нікчемність. Просто сам факт того, що вони вкотре повторюють, що це Трамп може поставити нам ультиматум, чуєте? А Путін не може Росія? Ні, яка з нами воює 4 роки, тільки справді президент потужної країни. И издание Bloomberg сообщило о том, что спецпосланник президента США Стив Уитков и зять Дональда Трампа Джаред Кушнер в ближайшее время могут приехать в Москву на встречу с Владимиром Путиным. И пресс-секретарь нашего президента Дмитрий Песков, когда комментировал эту новость, сказал о том, что дата этой встречи на текущий момент не определена. Но также он комментировал и заявил о том, что он согласен, и в Кремле в целом согласен с заявлением Дональда Трампа о том, что именно Зеленский тормозит процесс урегулирования. Не украинского но Ну, тут нам стоит напомнить, что действительно накануне Дональд Трамп назвал именно Зеленского виновного в затягивании украинского конфликта. По мнению Дональда Трампа, у просто очень трудно найти э, какие-то пути выхода из этой ситуации, дойти до цели. Эти слова, по версии издания Bloomberg, должны беспокоить не только Зеленского, но и всех его европейских дружков. Трамп назвал Зеленского препятствием на пути к мирному соглашению. На вопрос агентства Reuters, почему конфликт до сих пор не завершен, несмотря на дипломатические усилия Вашингтона, Трамп ответил – Зеленский. По мнению американского лидера, Владимир Путин готов заключить сделку. Последнее заявление знаменует собой сдвиг по сравнению с последними неделями, когда Трамп выражал растущее разочарование в Путине. В Европе опасаются, что президент США может навязать Украине жесткие уступки, стремясь сгладить ключевые спорные моменты в переговорах. Львовна, ну исходя з этих заявлений, можна предположити наверное, акуратно поки так, що Трамп в цілому може поставити ультиматум Украине. Ну устало на того, що вони а, не хочуть договариваться. цікаво що мається на увазі. Ну дуже би хотілося якихось прикладів. Наприклад, Дональд Трамп забирає в нас збройні сили України чи відправляє навпаки американську армію на підтримку і підкріплення росіянам. Він перестає продавати озброєння і отримувати гроші на меркантильніша людина цього світу не хоче більше заробляти, чи викрадає президента Зеленського? Ну, зрештою, яким чином він може поставити нам цей ультиматум? Росіяни поклали стільки зусиль, вклали стільки любові в свої дрони, стільки надій зашито в ракети. Путіна буквально переконали, чому ж він не погоджується і взагалі не веде жодних комунікацій щодо перемовин. Його переконали, що ця зима та холод ось головні аргументи, аби схилити Україну до капітуляції. І це ж так зручно. Коли Україна, яка сидить без світла та тепла, ще її звинувачувати, що це ми не поспішаємо помирати та здаватися, що це ми затягуємо шлях до миру. Тільки про це сказав Трамп. як Росіяни вже тут, як тут, звісно, ж згодні з його словами. З цим висновком ну ні Путін же, звісно, затягує. Хто не хоче миру, правильно, Україна, яка сидить без світла. Все ж абсолютно логічно. І це при тому, що всі довкола знають, що ми навіть вже узгодили досить непопулярні для нас кроки, але Путін вирішив переконати ще раз увесь світ, що це саме він не роздав. Постріє Сіньких Штатів при НАТО. Уит Такер заявил, что остался последний ярд, ну не миллиард, а ярд, единицы измерения, до мирного соглашения между Россией и Украиной. Ну, я не буду вам напоминать, что было уже 90%, 92, 95, остались последние 100 метров, остались последние 100 шагов, и при этом ничего не происходит от слова совсем. Ну то есть, э, Трамп даже уже обозначил, что вот э, процесс тормозится, потому что сидит Зюз, ничего не делает, и это его огорчает. А какое-то давление происходит по этому поводу? Но ведь э, нынешняя Украина вот в той сборке, политической я имею в виду, это абсолютное дитё белого дома, госдепартамента. Люди с этой точки зрения более чем управляемые. Делает ли что-то Вашингтон по этому поводу? Нет. И опять же понятно, если как бы с экономической точки зрения смотреть, им выгодно. Но прикиньте, сами, Европа тратит деньги, тратит силы, которые могла бы пустить там на что-нибудь другое. Выгодно это Соединенным Штатам? Безусловно. Россия занимается проведением специальной военной операции. Это занимает достаточно много времени и сил. Выгодно это Соединенным Штатам? Конечно. Здається, в кінці ми знову почуємо і після цього витку перемовин, нових стосунків з американцями, що Росію просто обдурили, що знову вигідно всім, окрім як Москві. Хоча, зачекайте, і у Москви є свої козирі в рукаві. Ще трошечки вам таких собі голубів миру. Ну це ж ми з вами стервятники війни. Але щоправда, ці голови, голуби, які всім довкола серуть на голови. Виявляється, поки ми руками навіть і я в своїх ефірах висміювали, стібали, знущались над російською армією, другою армією світу, в тилу Росії будували ще дві інші армії, і російські пропагандисти клянуться. Вони обіцяють, вони вмовляють, вони бажаються, вони запевняють, гарантують, дають слово, анонсують та пророкують, що ці армії порвуть увесь світ. По-перше, Якась інша. Це як та друга армія світу, а це 2-1. Ну, коротше, якась інша друга армія. От вона, вона має забрати в Україні все, що не вийшло у Першої. А третя армія, та яка теж друга армія світу, але 2-1 чи 2-2. Ну, ви зрозуміли, то вона буде ядеркою знищувати всі європейські армії. Якщо ви раптом не знали, то Росія буде стріляти ядеркою, а Європа чомусь. Не буде відповідати. Не буде стріляти по Росії. Чому? А я хіба знаю? Хіба я можу пояснити логіку тих, хто працює на Кремль і навіть ніколи за 4 роки не співставляв свої слова, які взагалі і близько не справдилися. Ну хто? Хто окрім нас їх за це спитає? Чесно, Чесников НАТО кричить, Ми повинні бути готові з Росії го року. Ми готовий сьогодні. У мене для них новості. А с кем вы будете воевать? С российской армией? А что такое сегодня российская армия? А в России есть три армии. Одна армия, которая решает э, текущую проблему на Украине. Ее все знают, она воюет теми методами и теми видами оружия, которые необходимы или оптимальны для такого рода войны стоит цель. Но в России уже есть другая армия. И Россия ее готовит и очень эффективно. Эта армия должна была решать э, оперативно-стратегические вопросы, связанные с Украиной. И это будет делаться другими методами, другой армии, другими силами. И армия тоже готова. Полностью или нет, я не знаю. С военной точки зрения. Одна из целей этой армии, например, вернуть Россию Черноморское побережье. Это не будет то ведение войны, которое сейчас наблюдается на Донбассе. Это будет намного более быстрее, намного более эффективнее. И этот вариант тоже. К этому варианту российская армия готовится. Правильно с тем, что идет. Переговоры закончатся хорошо. Нет. Придется вернуть памятник Екатерины Великой в Одессу. Вернуть. Но Россия совершенно серьезно готовит третью армию. Вот третья армия, это самая самого. Она готова. Она очень быстро усиливается. Это армия для военносноты. Она готова. Может быть, не на 100%, она 95%, я не знаю да. Но она очень быстро готова. Военная снота будет совершенно другая. Она не будет длиться неделю. Она будет чрезвычайно жестока. Чрезвычайно тяжелая. С применением тактического ядерного ворота. И тех средств, которые есть у нас. В результате этой войны, те армии НАТО, которые будут там принимать участие, будут уничтожены. Не разгромлены, они будут уничтожены. Страны, которые вмешаются в эту войну, вся их военная промышленность будет уничтожена. И у многих из этих стран экономические инфраструктуры, топливные, производственные будут уничтожены. Не разгромлены, уничтожены. Эта война нанесет огромнейший ущерб тем странам, которые решатся в ней участвовать. Первая страна, которая от этого пострадает, основная угроза России, это Франция. Вторая, это Великобритания. То есть страна, у которых есть и их производство, не их производство, но и ядерная Германия это не проблема. Вермах никого не волнует. Но наследники Круппа, их предприятия будут уничтожены. Причем уничтожены так, что никто их никогда не восстановил. И отхваленная немецкая экономика, кстати, только вспоминаю. И те немецкие инженеры, которые оставшись в живых, уедут в Соединенные Штаты. уявляєте собі, ми тільки змогли відбитися від першої армії, другої армії світу. Господи, як, як їх пронумерувати правильно своїми унітазами? А тут ще дві армії та сантехнічні магазини просто не справляться з такою кількістю з навалою цих ворогів. Та й зрештою, подивіться, як нам все ж таки пощастило, нам погрожують тим, що заберуть південь, ну і поставлять свої пам'ятники її Катіріні Віліки, а європейцям, що їх знищить. І раптом, якщо вам все ж таки не страшно, якщо вони злякалися, то є в нас ще куди більш лякливі погрози. Я, чесно кажучи, навіть і не знала, що у росіян все настільки погано. Ну, в тому сенсі, що роботи, крики, криків, пропаганди іпсо, дезінформації та залякування самих російських пропагандистів більше недостатньо. Принаймні, у українців, і частково у європейців, вже давним давно виробилися антитіла в тілі. Тож для того, аби трішки більше збадьорити нас, Кремль найняв найдорожчого блогера Сполучених Штатів Америки Такера Карлсона. Ще не офіційно, але вже систематично, неросійський Карлсон обслуговує не тільки кремлівського малиша, а й інших пропагандистів та чиновників. Він вже говорив із Лавровим. Він вже записував інтерв'ю із Дугіним. Я навіть не знаю, вони були популярні чи не дуже. Ну а тепер ну, навіть сам публічно вирішив зізнатися. что он обмочив свои штанишки, коли по Украине, за миллиарды и миллиарды световых років від Сполучених Штатів Америки, летів по нам Париж. рассматривает возможность применения ядерного оружия против Европы. Не против Киева, а против Европы. В частности, против Великобритании и Германии. А на прошлой неделе, то есть неделе назад, если быть точным, Россия запустила гиперзвуковые ракеты по Киеву. По Киеву, Украина. Итак, Гиперзвуковые ракеты убили, вероятно, четырех человек. Это была не атака с целью уничтожить важную инфраструктуру или нанести масштабный ущерб гражданскому населению. Это была атака, призванная донести определенный сигнал. И русские прямо заявили об этом. Это была атака, призванная сказать, эй, вы зашли слишком далеко. Мы чувствуем, что наши основные экзистенциальные интересы под угрозой. И если вы не отступите, то следующая гиперзвуковая ракета, от которой ни у одной страны нет надежной защиты, полетит в вашу сторону, в Европу. Гиперзвуковую ракету невозможно остановить. Никто даже не утверждает, что это возможно. На следующей ракете будет ядерная боеголовка, и она полетит в вашу сторону, в Европу. Цікаво, скільки треба разів сказати про ядерні погрози, ядерні боєголовки, ядерну зиму, ядерний удар, щоб хтось злякався? Чи не здається більшості російських пропагандистів? Ну і тепер так і укажено, що момент втрачено. Але зачекайте. Хай європейці налякаються. У України є неймовірна армія, при тому така, за яку здається, починають вболівати навіть росіяни. Бо я дико перепрошую, але я якось впустила момент, коли наші не друзі почали. Популяризувати українську мобілізацію, а не гасити її я серйозна. Он вони стільки переваг в прямому ефірі розповідають, що я і не знала, що там виявляється на фронті настільки все спокійно, безпечно, не страшно, що навіть професійні борделі там працюють. Цікаво з комендантською годиною чи ніч чи є в них касовий апарат. Навіть нічні метелики вже із збройними силами України а ти ще ні, ну серйозно. Ну а якщо без жартів. То в нас все стабільно воювати будуть діти, про тому всі, від найменшого та учні шкіл. Ну а ще на фронті все настільки кепсько, що до армії беруть навіть героїв мемів. Хоча, якщо мені не зраджує пам'ять, то в студії з Кабєєвою про те, що в нас прорвався фронт і все посипалося, було сказано ще з 22-го року. Тож, якщо при повіях, паліях, СЗЧшниках, дітях ми все ще тримаємося. То, здається, жодна из наявных у світі сил не на нас перемогти. На фоне катастрофы с мобилизацией киевский режим выскребает последних призывников. В запорожской школе запустили курс под названием Защита Украины. Его проводят ВСУшники, учеников 10 11 классов учат убивать, управлять FPV дронами. В конце экзамен по стрельбе. Ну, то есть на выходе получаются уже готовые солдаты которых можно забрать на фронт прямо со школьной скамьи. По доброй воле в ВСУ записываются разве что откровенные фрики. Украинские СМИ тиражируют новость о том, что на фронт ушел герой мема «Полтавский поджигатель». Явно больной на голову мужчина прославился в 2010 году. Тогда он хвастался, что поджигает двери квартир, потому что ему нравится, как суетятся люди. Теперь он обещает зажигать на передовой. На фронт массово едут и девушки легкого поведения. Отдельные прифронтовые города, вроде Краматорска, превратились в настоящие бордели. В поисках легких денег девушки готовы работать даже в блиндажах и окопах. Несмотря на то, что подобные вылазки проституток часто заканчиваются для них плачевно. Это просто, это когда украинские военные рассказывают, что... Вбліндаш окоп просто штурмовика не затягнеш за топовію, будь ласка. Ну і ви знаєте, всі ці мами про те, що я з все, що ти хочеш, викопай мені окоп. Ну приблизно так може для цього їх туди і запрошують. Зрештою здається, що такий підхід більш жортівливий, нам теж до душі на фронті немає нічого приємного, на фронті немає нічого безпечного і веселого. Але, зрештою, коли ворог про нас плодить стільки бздурів і брехні. Здається, що це підкреслює, наскільки в них все кепсько за що ми і дякуємо збройним силам України.